Доброго дня, шановні глядачі! З вами Ірина Семенова і ви дивитесь Южне City. У нашому минулому випуску ми детально розповідали про те, як підготуватись до складної зими без електрики. Сьогодні ж поговоримо про те, як вигідно придбати квартиру в Южному під час війни. Ринок житлової нерухомості в Україні потроху оживає. Це відновлення розпочалось у другій половині 2023 року та, очікувано, продовжується у 2024. Як і будь-яка інша сфера ділової активності, ситуація на ринку залежить від ряду факторів, найважливішими з яких є події на фронті та економічна ситуація в країні. Суттєвим фактором також є платоспроможність покупців та орендарів, адже Нацбанк відпустив курс іноземних валют, а ринок праці переживає непрості часи. Яка зараз ситуація з житлом у Южному, що відбувається з цінами, чи користуються покупці державними програмами та що очікувати наступного року, спеціально для сайту Южне City розповіла ріелтор агенції нерухомості «Авеню» Ніка Каменчук.
До повномасштабної війни покупців було багато, ніхто не вірив, що життя зміниться настільки стрімко. Об'єктів до продажу було на ринку мало, одним словом, запропонувати нема чого, а клієнтів – море. Звісно, після 24 лютого 2022 року все змінилося. Деякий час реєстри були закриті, тобто угоди купівлі-продажу не проводилися зовсім. Був дуже великий ажіотаж на оренду житла, бо в нашому регіоні ціни на оренду майже не змінилися. До того ж, багато господарів йшли на поступки людям, що приїхали зі Сходу.
За словами Ніки Каменчук, переселенці – основні покупці або ж орендарі нерухомості наразі. Але місцеві теж купують і продають і міняють житло. Незважаючи на війну, життя триває. Питання розширення або навпаки пошуку більш компактного варіанту житла чи розселення залишається актуальним для містян. Також є категорія людей з інших регіонів, які бажають купити квартиру біля моря на перспективу, бо коли закінчиться війна, ціни тут знову стануть високими. Найпопулярніша державна програма зараз є відновлення. Багато людей із сіл чи маленьких містечок отримують компенсації у розмірі невеликої суми, а більше збережень не мають, тому шукають житло у містах із більш дешевою нерухомістю. Серед таких покупців жителі з Дніпропетровщини, Миколаївщини, Херсонщини. Також діє іпотека «ЄОселя». Проте, за словами ріелторів, витрати на купівлю житла в іпотеку часто лякають людей. Розмір переплат та нестабільність економічної ситуації змушує замислитись над ідеєю відкласти купівлю житла до кращих часів.
Якщо порівняти із довоєнним рівнем, то ціни опустились приблизно на 20-25% в залежності від сегменту. І кожен наступний сезон ціни знижуються. Навіть якщо порівняти із літом 2023 року, ті господарі, що відмовлялись торгуватись до 37 тисяч у минулому році, цього року в кращому випадку продадуть за 35 тисяч. Людям, які хочуть придбати зараз житло, ріелторка радить не соромитись торгуватись, пропонувати свої ціни продавцям. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатись на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски теми про відбудову України. До зустрічі у наступному відео.